Пливемо до Ард Скелліг куштувати ловецькі котлети із зелениною зі Сворлога. Одну середню цибулину наріжте кубиком. У великій антипригарній пательні на середньому вогні розігрійте 1 столову ложку рослинної олії. Додайте цибулю, дрібку солі і готуйте приблизно 5 хвилин, помішуючи, поки цибуля не підрум'яниться. Два зубчики часнику подрібніть і додайте до цибулі. Смажте 30 секунд на сильному вогні, постійно помішуючи. Потім додайте шпинат, ще дрібку солі, перемішайте і готуйте приблизно 5 хвилин, поки вода не випарується, а шпинат не стане м'яким. Приправте мускатним горіхом, перемішайте і перекладіть у велику миску, дайте охолонути до кімнатної температури. Тим часом зніміть зовнішнє листя з брюссельської капусти і обріжте стебла, якщо ви берете свіжу брюссельську капусту. Оскільки ще не сезон, я брала заморожену, тому там робити такого не потрібно. Закип'ятіть воду в маленькій каструлі, додайте 1 чайну ложку солі, брюссельську капусту, зменште вогонь до слабкого і готуйте 3 хвилини. Процідіть, дайте остигнути і поріжте капусту навпіл, і поки що відкладіть. Будемо займатися саме фаршем для котлеток. Додайте в миску зі шпинатом і цибулею яловичий і свиний фарш, хлібні крихти, я брала просто паніровочні сухарі, сир, 2 столові ложки води і 1 чайну ложку солі. І все щедро посипте перцем. Руками замісіть інгредієнти до утворення суцільної вологої суміші. Якщо вона вийшла надто суха, то додайте трохи води. Я все ж таки в процесі додавала ще навіть декілька разів води. Думаю, від того котлетки стануть тільки соковитіші. Насипте пшеничне борошно у середню миску, а доки можна розігріти 2 столові ложки рослинної олії на антипригарній пательні, поки ми формуємо котлетки. Сформуйте кульки діаметром приблизно 5 см. Обваляйте в борошні і струсіть надлишок. Закиньте в сковорідку і готуйте приблизно 3 хвилини, поки не підсмажиться, тоді переверніть і смажте з іншого боку. Додайте 2 столові ложки води у пательню, добре її потрусіть і накрийте кришкою. Зменште вогонь до середньослабкого і дайте покипіти приблизно 5 хвилин, двічі повертаючи котлети. Якщо вода випарується, то додайте ще 1-2 столові ложки і продовжуйте готувати. Зніміть кришку, увімкніть сильний вогонь після цього і готуйте ще декілька хвилин з кожного боку, поки котлетки гарно не підсмажаться. Після цього перекладіть їх на тарілку, накрийте і відставте. Котлетки получаються просто бомба. Насправді мускатний горіх і шпинат от справді змінює смак.
А у тій же пательні на середньому вогні розігрійте 1 столову ложку рослинної олії і розтопіть масло. Додайте туди брюссельську капусту і готуйте приблизно 3 хвилини, доки не підсмажиться. Потім переверніть і смажте інший бік приблизно теж 3 хвилини. Додайте мед і трохи води. Перемішайте, накрийте кришкою і томіть 2-3 хвилинки, поки капуста не розм'якне. Зніміть кришку, посоліть, поперчіть, збільште вогонь до сильного і готуйте ще кілька хвилин, 1-2 хвилинки, періодично помішуючи, поки вода не випарується, а капуста не буде гарно засмажена з обох боків. Вимкніть вогонь і відставте. А поки займемося поливкою. У маленькій каструлі розтопіть масло на середньому вогні, додайте сливовий джем і лохину. Потовчіть ягоди виделкою і готуйте 10-15 хвилин, доки більшість рідини не випарується, а поливка не загусне. Посоліть і додайте мед, якщо бажаєте. Розкладіть котлети, капусту і поливку порційно по тарілках і подавайте гарячими. Насправді це дуже смачно, рекомендую спробувати.